Привіт, діти! Я гадаю, що усі ви дуже полюбляєте іграшки. Тож сьогодні пропоную вам створити іграшку антистрес власними руками. А для початку давайте розімнемо наші пальчики. Приготували свої долоньки і повторюємо. Маю десять пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють, все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Малята, для створення нашої іграшки антистрес нам знадобиться кольоровий папір, олівці, фломастери або кольорові ручки, гарний настрій та наші вправні рученята.
Складаємо наш папір ось так і робимо складку. Перевертаємо та з цього боку так само робимо складку до лінії згину. У нас має вийти прямокутник з двома складками. Згинаємо заготовку по цим складкам та згинаємо навпіл. Верхню частину згинаємо навпіл, перевертаємо та складаємо навпіл іншу половинку. Малюємо гарне обличчя, спочатку оченята, носик та обов'язково чудову посмішку. Надягаємо на пальчики та можна грати.
А щоб нашій іграшці не було сумно, їй можна зробити друга.
Також ці іграшки можна використовувати як жабки.
Та ось так весело грати. Молодці, малята! До побачення!